Доброго дня, шановні. Я Віктор Решотко. І мій каналчик, мій маленький садочок. Ось знімаю відео. Сьогодні ще знайшов дві аличі дички і прищепив на них Озарк Прем'єр брунькою, яка вже пішла в ріст. Чому брунькою, яка пішла в ріст? Тому що е, вже стадія сокорух на повній стадії. І якщо прищепити оце такою брунькою, я щепив. Тобто ростова ось брунька, ось як бачимо, ростова брунька. Ці осипалися вже ось цвіткові, а ростова оця брунька пішла вже в ріст, тронулася. Тому що зараз активна фаза сокоруху, і коли, скажімо так, прищепити сплячу бруньку, то поки погода зараз дощова хороша, не жарко, спляча брунька е, може проснутись п'ятдесят на п'ятдесят дуже пізно, може ні. Ось. А коли ростова брунька, яка вже пішла у ріст і вкидається в стадію сокоруху, у стадії сокоруху, то вона на заміт, я так примічав, п'ятий-шостий день і вона вже пішла в ріст. Ну, оце якось так. Що буде далі, я буду, звісно, знімати. І чотири дні назад я також прищіплював ось сливу любимою. Також я покажу, там є числа, я покажу також, як за тиждень, що з ним сталося. Це, скажімо, ранки від квіткових бруньочок пооставалися. По три бруньки ростові я залишив. Щеплення проводив розщіп. Якось оце так. Все, до побачення. Кому сподобалося, не забуваємо.